Мюзикли? Агнеса, ти серйозно? Так, я серйозно. Сідайте зручненько, наливайте каву. Сьогодні я розповім вам, як працює мій улюблений жанр.
Гаразд. Розберемось.
Будь-яка історія починається з експозиції. Ми повинні познайомитися з нашими героями та дізнатися про світ історії. Тому перша пісня також експозиційна. Їх буває два типи – особиста або відкриваючий номер. Якщо з особистими піснями більш-менш зрозуміло, ми ще до них повернемось, то про відкриваючий номер я повинна вам розповісти трохи детальніше. Відкриваючий номер найчастіше співається оповідачем або хором. Він може бути лише у першому акті. І найкраще, якщо знаходиться у перших п'ятнадцяти хвилинах твору. Його роль досить проста, але важлива. Він повинен задати тон усьому наступному твору. Відкриваюча пісня може бути філософською чи комічною, іноді сумною, але повинна відповідати настрою цілої історії. Окрім того, така пісня заохочує вас познайомитися з умовною дійсністю, в якій опинились головні герої. Так, наприклад, «Знедолені» починаються з пісні «Очі додолу». Невдачі та страждання будуть переслідувати головних героїв всю історію, тому відкриваюча пісня не соромиться бути суворою та драматичною. В Суїні Тодд головний герой співає про Лондон, як про місто несправедливості та ницості. Жителі містечка у «Красуні та чудовиська» не розуміють потягу Бель до читання, але вражені її красою. Король Лев зустрічає нас повчальною піснею про коло життя та гармонію усього живого. У «Горбані з Нотр-Дама де Парі» ми споглядаємо за середньовічним Парижем разом з Квазімодо. Відкриваючи номер фільму «Мулен Руж», яскравий та гамірний, як нічне життя Парижу. А тим часом в мультфільмі «Енканто», відкриваючи номер, найважливіша частина сюжету. Героїня повинна проспівати про всі надздібності кожного члена своєї величезної сім'ї. Без насиченого яскравими образами номеру глядач просто не запам'ятає героїв історії. Тепер, коли ми знаємо про світ, умови, філософію, настрій нашого мюзиклу, непогано було б познайомитись трохи ближче з героями. Що вони за люди, яке місце займають у своєму світі, яке минуле за їх плечами. Перед нами пісня «А М» або пісня про себе. Пісню про себе можна почути не тільки на початку історії, але й ближче до середини другого акту. Тому що, окрім головних героїв, співають про себе також антагоністи та другорядні персонажі.
Наприклад, Реджина Джордж співає про те, що вона найголовніша у школі. А тут Фроло нагадує Горбаню про його місце у світі, застерігаючи його не контактувати з людьми. Дівчата в Чикаго співають, за що вони вбили своїх чоловіків, а Урсула вихваляє своє диявольське ремесло. Якщо ж говорити про взірець особистої експозиційної пісні, то вона належить Луїзі із Енканто. Луїза – старша сестра головної героїні Мірабель. І вона починає свою пісню з того, що вона найсильніша і може витримати усе. Але вона співає далі, та ми дізнаємось, що вона насправді втомилась від постійної напруги і хотіла би відпочити. Але сім'я розраховує на неї, і вона буде продовжувати удавати, що все добре і що вона витримає будь-яку напругу. Це історія в історії, сюжет у сюжеті, який виконує одразу три функції: розкриває характер героїні, належить до теми твору та розвиває подальшу дію. І на цій чудовій ноті ми переходимо до найсмачнішого. Пісня «Бажання». Ще її називають I Wish Song або I Want Song. Я хочу або я бажаю пісня. Це серце кожного мюзиклу, те, заради чого він існує. Адже намагання здійснити свою мрію – це рушій кожної історії. Антагоніст та протагоніст будуть однаково намагатися виповнити свої бажання. Пісня «Я хочу» – це ідеологічна теза героїв, або, якщо простими словами, прояви їх поглядів на життя. Недостатньо дати героям заспівати про якусь пусту мрію. Ні, ці бажання повинні бути такими сильними, що герой не може чекати та готовий ризикнути усім на світі, щоб його виповнити. Без виконання свого бажання герой приречений залишатися нещасним до кінця своїх днів. Сімба впевнений, що коли він стане королем, то йому можна буде робити усе, що йому заманеться. Роксана мріє про справжнє кохання. Куртизанка Сатін мріє стати актрисою та залишити бордель. Бель мріє втекти якомога далі від провінційного життя, адже її серце жадає справжніх пригод. Мірабель співає, що вона також хотіла б мати цікавий дар, як інші члени сім'ї, але знає, що це неможливо, та почуває себе самотньою та непотрібною. Але ми повинні чітко розуміти, що перша пісня героя найчастіше про помилкове бажання. Квазімодо мріє провести лише один єдиний день серед людей. Він вважає, що одного цього дня йому вистачить для того, щоб стати щасливим. Він, звісно, помиляється. Як і помиляється Рапунцель, коли вважає, що їй вистачить лише одного погляду зблизька на ліхтарики у небі. У ході сюжету прагнення героя може і повинно змінюватись. Наприклад, у «Русалоньці» Аріель спочатку мріє про життя серед людей. Їй цікаво дізнатися про сенс усіх недоступних для неї речей, як то вогонь чи танці.
Але вже у кінці першого акту Аріель закохується у принца, якого вона врятувала. Слова її пісні, може, й ті самі, але лунають тепер вони по-іншому. Ми достатньо багато поговорили про героїв та їх бажання, а час звернутися до темної сторони. Найкраще, що може трапитись з мюзиклом – гарно виконана і добре поставлена пісня антагоніста. В опонента свій характер, минуле, бажання та цілі, які часто збігаються з цілями протагоніста. Протидія опонента повинна постійно бути викликом для головного героя. До того ж, це змагання ідеологій. Бажання лиходія таке ж сильне, як і у героя. Єдина різниця у тому, що, можливо, його бажання ще більш недосяжне, але це може легко нівелюватися методами, які обирає лиходій. В нього немає ніяких засторог, він просто робить, що вважає за потрібне. Треба вбити – будемо вбивати, треба спалити усе місто – чому ні? Наприклад, Шрам та Сімба обидва мріють стати королями. Сімба – майбутній спадкоємець, а Шрам – лише брат короля. Бажання Сімби ще наївне та дитяче, а для Шрама це біль приниження, який він відчуває кожного дня. Він хоче довести собі, що він не гірше брата може володарювати. На мій смак, одна з кращих пісень лиходія належить Фроло. Його потяг до Есмеральди викликає в нього справжній когнітивний дисонанс. Він змішує своє уявлення про мораль, віру та кохання у такий смертоносний коктейль лицемірної жорстокості, що просто, ну, неможливо. Він молиться до Діви Марії, але знаходить у релігії не потяг до прощення чи співчуття, а виправдання перед собою у гріхах. Фроло готовий спалити ціле місто у пошуках дівчини, яка ніколи йому не підкориться. Звісно, бажання антагоністів можуть бути не тільки лихими. Наприклад, Реджина Джордж співає, що вона теж людина, а її холод показний. Вона хоче любити та бути любимою, щоб хлопець побачив її справжню, поза маскою, яку вона на себе вдягає. Місіс Лавет також не відстає. Так, вона допомагає крутити людей на фарш, але в душі мріє про звичайне жіноче щастя та спокійне подружнє життя. Тепер, коли ми трохи розважились та дізнались про види пісень, треба сказати найважливіше. Яким би бурхливим і різноманітним не було свято музики на екрані, номер усе одно ставить сюжет на паузу. Без дії та перипетій зникає інтерес глядачів. Тому потрібно залишатися трошки хитрішими. Перша порада досить проста. Одразу після виконання пісні бажання героя повинна спіткати невдача.
Сатін не встигає доспівати про своє бажання бути вільною, як Крістіан вже зваблює її піснею про кохання. Бель тільки надмухнула насіння кульбабки, як з лісу до неї мчить наляканий кінь Філіп. Сімба з Налою втікають від настирливого Зазу, щоб пуститися у справжні дорослі пригоди, але насправді потрапляють точнісінько у пастку до Шрама. Марібель співає, що вона хотіла б мати силу, але у той самий момент починає тріскатись підлога та стеля. Без контрастного душу шоу-стопери швидко з'їдять усю динаміку і залишать глядача гадати, а нащо він сидить у своєму кріслі так довго. Емоційні гойдалки – це погано у реальному житті, але якщо ви автор мюзиклу, будь ласка, залишайтеся аб'юзером. Друга порада наче очевидна, але не усі автори нею користуються. Не залишайте ваших героїв стояти на місці під час виконання. Такий формат годиться лише для театру, і то не завжди. Під час зйомки кіно необхідно бути винахідливими. Наприклад, відсутністю динаміки дуже грішать майже усі номера в українському мюзиклі «Гуцулка Ксенія». А ось у фільмі «Знедолені» режисер, наприклад, не зміг придумати цікаву постановку для номера. І Жан Вальжан просто ходить туди-сюди, до вівтаря та назад. А тим часом ми залітаємо у другий акт на цілком приємній ноті. Ах, кохання, коханечко, скільки про нього було вже сказано у цьому есе. Але тема, як бачите, напрочуд невичерпна. Пісні про кохання бувають трьох типів: освідчення в коханні, пісня воз'єднання та оповідальні пісні. Освідчення в коханні може бути мелодраматичним та сентиментальним, або комедійно-грайливим, як у Мулен Руж. Освідчення можна співати самому або дуетом. У дуеті герої, наприклад, можуть сперечатися між собою, а можуть линути один до одного. Пісня воз'єднання досить часто драматична та сумна. Якщо у сюжеті є місце для такої пісні, то після її виконання у вісімдесяти відсотків випадків герої не будуть разом. Так, наприклад, у фільмі «Мулен Руж» дует Крістіана та Сатін грайливий і повний комедійних суперечок, але у кінці молодий поет повністю підкорює красуню Сатін. Пісню воз'єднання головні герої співають один одному вже у кульмінації. Знайомі рядки як знак того, що їх кохання справжнє. Найвідоміша пісня мюзикла «Привид опери» – це якраз освідчення в коханні. І вже в третьому акті Привид та Крістін знову співають, але цього разу пісню воз'єднання. Мюзикл «Сірано» також не відстає. Таємне освідчення причаїлось точнісінько на початку другого акту, а ніжне, але очікувано трагічне воз'єднання якраз у кульмінації. Наостанок залишилися оповідальні пісні. Та з ними усе просто. Вони грають фоном, співаються зазвичай хором або другорядними персонажами. І найбільше цим видом пісень грішать якраз таки діснеївські мультфільми.
А зараз ми зайшли з вами у найтемніші кутки. Формальна термінологія залишилась далеко позаду. Усі пісні, що є не експозиційними, не про бажання і не про кохання, називаються загальним збірним терміном «нові пісні». Але, знаєте, ми з вами не вчора народились, щоб так легко змішати усе докупи. Ми спробуємо охарактеризувати ці допоміжні пісні. Вони теж цікаві та варті вашої уваги. Пісня відкриття або пісня реалізація. По ходу сюжету нам потрібно дивувати глядача не тільки емоційно та візуально, але, боже прости, концептуально. Дивувати глядача краще з усіх боків і максимально активно. Саме тому в нас є час і місце для того, щоб герой дізнався щось, що змінить його уявлення про себе чи світ. За правилом, час для таких змін наступає у другій половині мюзикла, але може бути і раніше. Наприклад, Мірабель не усвідомлювала, що Бруно весь цей час ховався у стінах будинку. Ісабель не здогадувалася, що мріяла дозволити собі бути самою собою. Бель не знала, що чудовисько може бути ніжним та уважним. В Мулен Руж Крістіан вперше чітко усвідомлює, що насправді значить закохатися у жінку, що продає себе. Наступна пісня – це пісня «Спокута». Кінець другого акту та початок третього – це час для переосмислення. До того, як пригнути у бурхливу кульмінацію, герой повинен вивчити щось нове про себе. Достатньо пісень зі спокутою у фільмі «Знедолені». Жан Вальжан співає Коржет, що він тепер знайшов сенс життя. Фантина спокутується у тому, що наївно довірилась не тому чоловіку та змарнувала своє життя. І навіть жандарм Жавер настільки відчуває прилив спокути, гуманності та власної нікчемності, що після свого пронизливого соло вирішує вирушити в останнє плавання. Ще є пісня «Дія». Цілий Париж, наприклад, співає пісню про чудовий завтрашній день, намагаючись виправити світ на краще. А у третьому акті Мулен Руж Гаральд Зідлер наполягає, що шоу має тривати. Також до вашого твору можна додати комедійні номери. Це пісні, які додають у сюжет заради веселощів та жартів. Прикладів може бути багато, але найчастіше комедійні номери намагаються переформатувати, щоб вони виконували ще й функцію експозиції. Із прикладів пісня «Будь нашим гостем» або більш сучасний приклад з Рапунцель. Цікавий номер про мрію, який по більшості використовується лише для того, щоб розважити глядача та показати дотепні геги. Ще існує пісня «Перехід». Це як екскурсія по Метрограду від людини, яка за нього шарить. Ви опинились там, де треба, і вам не треба розуміти, як саме.
Дуже рідкісний звір, тому що не так вже багато мюзиклів оперують великими часовими просторами. З очевидних прикладів Хакуна Матата. Перехід від дитинства Сімби до його зрілості лише за дві хвилини пісні. Неочевидні приклади можете написати мені у коментарях під відео. Пісня-реприза або пісня, що повторюється. Це пісня, що декілька разів лунає у сюжеті. Зазвичай пісні-репризи працюють як сюжетні деталі. Вони є символом чи просто рухають сюжети вперед. Якщо ми подивимось на привид опери чи Мулен Руж, то там пісня – це, звісно, символ кохання. А якщо, наприклад, звернемось до Рапунцель, то там її чарівний спів, що повторюється декілька разів за історію, виконує функцію сюжетної деталі. Тут і пояснювати нічого. Назва говорить сама за себе. Хор, дует, соло – все, що ви забажаєте, все, що залишає ваших глядачів у правильному настрої. Що ж, підсумуємо. Для того, щоб створити класний мюзикл, недостатньо лише пісень та номерів. Важливо добре знатися на драматургічній структурі твору. Кожна пісня має своє місце та функцію у трьохактовій структурі. Кожна займає свою частину історії. Деякі пісні можуть існувати лише у першій половині сюжету, а інші у другій. Але правило просте: ми повинні писати такі пісні, без яких сюжет розвалюється. Пісня повинна бути незамінною, вона повинна розвивати дію, вона повинна розвивати сюжет. Можливо, мюзикл не ваш жанр, але ви не можете зі мною сперечатись. Драматургічно він дуже цікавий. І я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую за увагу. З вами була Агнеса. До зустрічі!